Коли все структуровано. З приводу якихось, можливо, негативних моментів, я буваю емоційна, але інколи це є позитивна якість, коли тобі потрібно щось відстояти. Ну, звичайно, я вчуся і намагаюся приборкувати свою емоційність. Про роль секретаря. Я вважаю, що секретар Броварської міської ради, головна і основна його функція – це робити міську раду, її роботу зрозумілою для громадян. І, відповідно, налагоджувати взаємодію депутатського корпусу, виконавчих органів і громадян. Тобто я бачу основний фокус саме секретаря на цій роботі. Тобто, звичайно, його законні обов'язки взаємодіяти з депутатами, але більшість питань, які стосуються громадських слухань, обговорень, це теж покладено на секретаря, і всі такі проекти рішень готує секретар міської ради. Тобто важлива складова в його роботі – це саме взаємодія з громадськістю. І я, ну, якби я ж, оскільки я вважаю, що головне – це робити зрозумілим і налагоджувати взаємодію, вважаю, що в мене є для цього професійні якості. Я неодноразово намагалась для броварчан, для наших читачів пояснювати, як функціонує міська рада і як, як вони можуть долучитися до цього, як вони можуть це впливати.